Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазин ти хочеш крикнути, в чому я винна, тебе окидають, розуміючи оком, дуже болить, хоча й не нароком.
Інтрига.
Йо? Леонардо, привіт. Ми знімаємо сюжет для «Голосу країни». В мене немає мікрофону, тому я тебе запитаю в кулачок.
Ну давай, давай.
Розкажи мені, будь ласка, так, тут є мікрофон.
Ну давай, уявляй, ніби тут є мікрофон.
Розкажи мені, будь ласка, враження від твого партнера і від пісні.
Пісня дуже класна, мені дуже подобається пісня. Це дуже ніжна пісня, дуже ніжна, дуже легка.
Мені враження, що я хочу тебе вдарити, тому я краще заберу той мікрофон.
Леонардо, Юліана, скажіть, а можливий такий варіант, щоб ви б записали дуетом якусь пісню?
Да, в неї такий голос, знаєш, це небесний.
Небесний?
Небесний голос, да.
Слухайте, я б думала, що в мене такий наоборот, хриплий такий, не небесний, земний такий.
Неземний.
Ні, не земний?
Хлопці, дівчата, ну це вже просто AC/DC.
Це було. Здесь.
Living easy, living free.
Living free, tell me.